Ну, бляха-муха, ну що за люди? Вершина гори. І в когось тут був екстрім. Ну, випив ти той екстрім, ну, постав в кишеню, дома викинеш в смітник. Ну, то ж не птахи сюди на вершину гори перенесли сюди. І то не огризок із яблука, що то перегниє і його не буде. Тут десятки років тут буде стояти, а може і сотні, поки воно розкладеться там якось. Я не розумію, ну що за люди потім кажуть: в Європу, йдемо в Європу, в Євросоюз там чи, ну, будь-куди. Та куди? Який Євросоюз? Про що мова, коли люди себе так поводять? Кому потрібні такі люди? Такий сусід, до прикладу. Потім кажуть, бо не беруть нас туди, не беруть нас сюди. Куди? В іншій країні, якщо би людина таке зробила, то вже відразу би хтось передзвонив і в відповідну службу, і вже би оштрафували, і був би порядок. А тут ніхто нічого не каже, то можна і викинути, хай собі там стоїть. Кому буде заважати, то забере. Та й таке. Поважаємо один одного. І не лише себе, а всіх один одного, і природу теж. Бо без природи ми ніщо.